Всім привіт! Ця серія починається з Жигулів. <laughs> Є такий дракон. Тут трошечки допомагаю зробити по електриці. Вирізаю. Ось такі були на стартер соплі. Ну, не запускалось, запускається також. Тут ось трохи по проводах. Ну так, на швидку руку, але працювати все буде. Також ось Павліка жига, вона на шеснарю. Просили зняти маленький огляд. Покажу цю жигу. Там он рычаги зелені стоять. Я не пам'ятаю, як вони називаються, але зелені. На цій, до речі, червоні встановлені рычаги. Виворот, там він сошку сам варив. Ось такі ковши тут стоять напівковши. Ну, палка, нічого такого, кермо солішки. Ну, доволі це нормальне кермо. Воно таке товстеньке, у мене, до речі, таке стоїть на BMW. Звісно, хотілося б встановити оригінальне, але це все коштовно. Ззаді дискові тормоза, звичайний міст Жигулі. Там якісь рычаги, образний рычаг стоїть. Ну, цього достатньо. Виворіт, до речі, в неї дуже такий приємний. Так, а в цій звичайний міст там, ковані диски, слік, сидіння, ну, самі звичайні, там ремнями пристебнувся і погнав ручник встановлений. І восьмиклапаний, тут, здається, більший об'єм двигуна, чи 1,5, чи 1,6, щось такого плану. Ну, то не важно. <laughs> Достатньо навіть катати на 1,2. Я в свій час колись катав на 1,2 і все нормально було. Так що такі жиги. Ще повинен приїхати Влад на сімки свої. Вечором, я гадаю, буде катка. Ну що, ти зібрав своє відро чи ні?
Да? Сосед пропав, блядь, давай.
Де, в тебе?
Ні, у Паші.
А, та нафіг йому надо, фонарика примотати та й все.
Так вона не заводиться. Зажигання пропало. Тут надо визивати електрик.
Що там, ні? Біда буде? Влад, а ти ж електрик, чуєш, постав йому автомат.
Автомат має вже стоїть, 100 амперовий.
<laughs> Ампер на 40. <laughs> Так, що, зараз будемо газувати, катати. Ну, якщо цей, звісно, зробить світло. <laughs>
Так. Що було?
Предохранитель, сука.
Випав чи що?
Згорів.
А ти там взяв новий?
В пепельнице.
У тебе є сигарета?
Да.
Так, ну що, вже на споті. Це Павлік кота. О, ось і шалений. Так, ну що, я з Владосом уже. У-ху-ху! Опа.
Клас.
Ну, бува. Так, тут щось.
Там сльот. Так широко ще не бахав.
Розвертай. Красава вообще! Іде. Розвертай.
Так, ну що, закатнули, <laughs> емоції отримані. Я нагадаю, ця жига в продажі. Кому потрібно, ось цього дядьки інстаграм. Пишіть, питайте, вона їде, рулиться, ну просто пушка.
Запотело все нахуй, я не вижу нихуя, у меня он, бля, амбразура по центру, нахуй.
Я вікно підспустив.
Ні, ну піде, класно катнули. Так, що, ми в Влада з Бодією ось віджали <laughs> жигу, зараз покатаємо. Поехали. Вот він стовп, правильно?
Пум-пум-пум.
Я вже бачив, що мене розвертає. Думаю, той стовп, ну його в баню, коротше.
Слизько.
Ну, доганяй Павліка. Ух, скользко, капець. О, уже под цей стовп, да?
О! О!
Так может только избранник.
Ну, прям это.
Так, ладно, все, хватит, надо Владу отдавать, а то я вже так її тупо отжав <laughs> і катаюсь. Блін, ну кльова машина, реально, я кайфую, от вона рулиться. Єдине, що мені не подобається руль низько, я б його вище підняв і вообще, ну просто топ.
Ну так не вищий пілот.
Не, ну ты, конечно, карапуз, блин.
Ну а що? Ну.
Не, ну реально, мне б руль чуть-чуть выше и все. Я тебе...
Бачите, воно шайби приложені.
Ну, блин, их надо снимать, бо мне неудобно катать. <laughs> Так, реально, Влад, спасибо огромное. Круто, я кайфанув. Що, Павлік поїхав заправитись і акумулятор здох. Ти думаєш? А, ти типа предлагаєш, щоб ми толкали тебе, да?
Конечно.
Не, нормально, пацик, все, давай, короче, до завтра. Сейчас еще цей багажник попробую открыть, смотри, як льодом. О! <laughs> Хрясь открив.
Ну, і що?
Так, ну що, давай будемо прикурювати. Цей Рагуль доказував, що це не акумулятор. Брині сразу завелась. Так набагато тепліше, я тобі скажу.
Чи на вулиці?
Може, якось ззаді просто поїздив та і все. Короче, дядьки, дивіться, отак треба їздити на повноприводній машині. Ну, піде, каже, я не вмію. <laughs> А ну, перекладка, ні?
Ні-ні, перекладка точно не получится.
Не буде, да? Блін, то офігенно, слухай.
Все, угла нема ніхуя.
Та нормальний тут угол. Диви. Та! Диви, кром попав. Та! А ну ще розвернись, як всі. <laughs> Диви. Все вона може, блін. Тут сюди гідропалочку ще і вона поїхала, я тобі кажу, кругом. <laughs> Чувак в шокі стоїть, наверное, Ауді дубас. <laughs> Ну, короче, кайфи.
Ай, чуть-чуть не дотягнув, да? Хо-хо, піде. Батя іменно, батя. Так, ну що, катнули ми браво. Ну. Короче, їдемо додому. <laughs> Все, до зустрічі в нових серіях.